Веломен накопичує поживні речовини разом із водою і потім на протязі 2 неділь або трошки раніше, в залежності від умов, віддає їх орхідеям. Отже, щодо концентрації розчину для замочування коренів орхідеї використовуйте рекомендовану виробником концентрацію або трошечки нижче, щоб подивитися на подальші результати і зрозуміти, що, можливо, і менші дози будуть працювати на коренях орхідей. І ось тут ми підходимо до запитання час замочування. Я дотримуюсь часу замочування зазвичай від 30 хвилин до 1 години. Це мій досвід.